Доброго дня всім. Хочу показати. Ну, багато хто показує. Це вже, як то кажуть, не новина. Я сам не придумав це сідало для курей. Ну, грубо говоря, ну, розмірів я так не шукав примерно, які в мене були. Значить, зробив ось таке, вон туди курка залізла, вон там даже лінолеум постелив. І там так само зробив. Потім курка знеслася, хоп, о, а тут яєчко вже є одненьке, ось воно. І туди воно ось раз, поклали, не хоче. А ну так, о, пішло. Так само і там. О. Тут в мене трошки стіл нахилений, тому воно не так різко котиться. Допустимо, не хочеш на ніч, щоб там курі не ночували, ось воно опустилося, одне, друге. Можна прижати тут трошки, так у мене зроблено. Все зроблено на цьому, на циркуляркою все підогнано, рівненько, щоб було. Ну так, грубо говоря, є чим зробити. Ось збив усе пневмостеплером, кое-що крутив шурупами. Є один мінус: пневмостеплером, як заб'єш, уже потім дуже важко його роз'єднати. А так збирається дуже швидко. Один листок почти пішов ОСБ, ну і там одна рейка двохметрова. А так, я думаю, должно сідало курям понравиться, бо я б і сам би там нісся. Ось таке сідало. Такі, в принципі, можна і на заказ робити. Нема нічого сложного. Гарного дня всім, до побачення.